Вітаю вас, мої малята! Сьогодні ми поговоримо про зимівлю диких тварин. Продовжує хазяйнувати в нашому краї біла морозна зимонька, сипле снігами, віє віхолами і всіх змушує жити за своїми зимовими законами. А закони ці діти досить суворі, особливо в дикій природі. Про те, як живуть нині взимку тварини дикої природи, ми зараз і будемо говорити. Незатішно звірам у лісі взимку, проте вони в цю пору не квапляться залишати свою домівку і вирушати на допомогу до людей. Хоч би якою суворою була зима, дикі тварини не полишають ліс, адже він для них рідний дім. Які ж тварини мешкають у наших лісах? Які впадають в сплячку, а які не сплять взимку, ми зараз з вами роздивимося. Не просто звірятам знаходити собі їжу під товстим шаром снігу, а дрібним тваринкам взагалі важко пересуватися поміж снігових заметів. Та винахідливі звірі пристосувалися до зими кожен по-своєму. Хто це, малята? Так, це їжачок. А що робить їжачок взимку? Їжак міцно спить з листопада до квітня і зовсім нічого не їсть. За літо і осінь він добре наїдається, а під час зимового сну лише дуже повільно худне. А це, малята, хто? Так, це борсук. Борсуки риють величезні нори з безліччю тунелів. Зазвичай ці тварини впадають в сплячку на зиму і прокидаються всередині квітня. Іноді у борсуковій норі разом із господарем зимує ще й гість. Це єнот. Разом їм тепліше зимувати. Ведмідь усю зиму теж спить у барлозі. Тут, у ведмедиці, народжуються ведмежата. Перші місяці свого життя вони сплять разом із мамою в теплому затишному барлозі і, звичайно ж, ростуть. А цю тваринку, малята, ви впізнали? Так, це білочка. Білки перечікують сильні морози та завіруху в теплих гніздах. Кубельце тваринка облаштовує в дуплі.
За погожої днини білочки виходять шукати свої запаси, зроблені влітку й восени. Жолуді, горіхи, зернятка білки ховають у дуплах дерев, у щілинах кори або закопують. Гриби та ягоди сушать, наштрикаючи на гілочки. Таких маленьких комірчин роблять дуже багато. Як же всі їх запам'ятати? Руді пустунки просто шукають свої запаси всюди, не лише свої, а й заготовлені іншими білками. Зайчик змінює свою сіру шубку на білу, щоб стати непомітним на білому снігу. А в сильні морози зайці зариваються у сніг, щоб зігрітися. Мишку теж у сніговій нірці не дістане ні лютий мороз, ні колючий холодний вітер. Може мишку дістати тільки хитра лисиця. Але якщо шар снігу товстий, він завадить лисиці відчути мишачий запах, що й врятує тваринку. Тож лисичка взимку не спить. Пережити міцні морози їй допомагає тепла й густа шубка, а лапки рудої хижачки покриваються шерстю, ніби вона взута у чобітки, що допомагає лисиці спокійно бігати по снігу і не мерзнути. На ніч лисиця робить собі нірку в снігу, де, прикрившись хвостиком, загортається клубочком та тихесенько собі спить. А ще взимку не спить найнебезпечніший лісовий хижак – це вовк. Напередодні зими вовк обростає довгою і густою шерстю, яка дозволяє йому добре переносити холод. Сплять вовки у своїх норах. На полювання виходять лише з настанням сутінків. А ще, малята, в зимовому лісі ми можемо зустріти лося та оленя. Ці тварини теж взимку не сплять. Дуже тяжко пережити тваринам зиму, дуже важко знайти їжу, тому на допомогу їм приходять люди – це єгері та лісники. Вони роблять для тварин спеціальні годівниці, частують качанами кукурудзи, снопиками необмеленого вівса та проса, кладуть віники з гілочок верби, берези, також кладуть сіно.
А ще вони влаштовують солонці, кладуть грудки солі, яку тварини злизують. Тваринки дуже їм дякують за турботу. Це дуже хороші люди. Ось така цікава подорож у нас сьогодні вийшла. А я з вами, малята, на цьому прощаюсь.